п'ятсот сімдесят чотири шахеди, чотири кинджали, два іскандери, дев'ятнадцять крилатих ракет Х сто один, чотирнадцять калібрів та одну ракету невстановленого типу запустила Росія проти України цієї ночі, повідомили у повітряних силах. Наші оборонці неба збили п'ятсот сімдесят сім цілей. Влучання ракет та ударних безпілотників зафіксували на одинадцяти локаціях. Зокрема, вперше Львів атакували крилаті ракети з касетними боєприпасами. Які ще міста постраждали та що відомо про наслідки, дивіться далі.
Божевільний антирекорд встановила російська армія цієї ночі. Ворог бив по підприємствах цивільної інфраструктури, житлових будинках та людях. Вночі росіяни ударили по Мукачеву. Ворог атакував американську компанію з виготовлення електроніки. Підприємство пошкоджене, повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Постраждали дев'ятнадцять людей. Місцевих просять щільно закривати вікна та без нагальної потреби не виходити на вулицю.
Шестеро пацієнтів госпіталізовані, п'ятеро до нашої лікарні і один пацієнт з травмою ока у спеціалізоване, спеціалізоване відділення в обласну лікарню. Наші пацієнти стабільні, проведені дві екстрені операції, вилучені відповідні інородні тіла. Звертаються пацієнти вже з психотравмами, працюють наші психологи відповідно.
Ракетами та шахедами атакував ворог Львів. Загинула одна людина, три дістали поранення. Серед них чоловік у важкому стані, інший у стані середньої тяжкості. Ще одна тридцятивосьмирічна жінка дістала рану грудної клітки, гематоми та забій легень. Нині вона в стабільному стані. Добратися до лікарні постраждалій допомогли сусіди та поліція. Її будинок згорів.
Я відчула вибухову хвилю, яка мені вдарила в спину. На мене, мене привалило куском, здається, чи стіни, чи кухні, бо там у нас така кухня кутом якраз йшла, і воно попало в той кут, де була кухня. Почалося зразу палати, тому що тераса дерев'яна. Загорілося моментально. І я там сипалося скло, якісь жаринки такі гарячі були.
Пошкоджені двадцять шість житлових будинків, один садочок, адмінбудівлі підприємства та судової адміністрації, повідомив міський голова Андрій Садовий. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом масованого обстрілу Львова.
Служба безпеки України у Львівській області кваліфікувала черговий масований російський обстріл цивільної інфраструктури міста як воєнний злочин. Слідчі Служби безпеки відкрили кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, а саме воєнні злочини, поєднані з умисним вбивством.
Я не знаю, чи підлягає і ремонту. Е, ну от півбудинку немає, всередину ми не можемо зайти, там заклиніли двері. А, але там одна кімната практично. Е, вікна пошкоджені всі абсолютно. Ну, так що тут з будинку нічого не лишилося.
По Волинській області ворог випустив дванадцять безпілотників і ракет. У Луцьку дістала поранення сорокавосьмирічна жінка, повідомили в Де Ес Ен Ес. Вона перебувала в магазині одного із приміських сіл. У постраждалої поранення руки, ноги та спини. Вона в лікарні. Будівля зазнала незначних пошкоджень. шістдесятисемирічна жінка постраждала на Рівненщині через масовану російську атаку. Її ушпиталили, повідомили в Де Ес Ен Ес. Внаслідок падіння уламків у місті Рівне виникла пожежа у житловому будинку. Наслідки обстрілу вже ліквідували. По Запоріжжю ворог завдав два удари. Є пошкодження на кількох об'єктах промислової інфраструктури. Вибуховою хвилею вибиті вікна у будинках поруч. В обласному центрі постраждалих немає. По Пологівському району окупанти три рази вгатили авіабомбами. вісімдесятип'ятирічна жінка дістала поранення, поінформував очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. У постраждалої переломи, рвані рани та контузія.
Литва закриває повітряний простір на кордоні із Білоруссю перед навчаннями «Захід-двадцять двадцять п'ять». Рішення ухвалило Міністерство транспорту та зв'язку у відповідь на звернення головнокомандувача Збройних сил країни, повідомляють литовські ЗМІ. Заборону можуть продовжити, якщо загроза з боку безпілотників, які входять у повітряний простір Литви, не зменшиться. Нагадаю, нещодавно зафіксували кілька дронів, які перетнули кордон із білоруської території до Литви. Зазначу, спільні навчання Білорусі та Росії триватимуть з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Говорити про двосторонню зустріч лідерів України та Росії у Будапешті зарано. Таку заяву зробив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що саміт координуватимуть держсекретар США Марко Рубіо, віце-президент Джей Ді Венс і спецпосланець Стів Віткофф. Український лідер наполягає на присутності європейських партнерів на переговорах із Москвою. А ще Зеленський зазначив, якщо Росія відмовиться від зустрічі, то союзники Києва очікують рішучих санкцій від Дональда Трампа. Європейським країнам доведеться оплатити левову частку витрат щодо гарантій безпеки України. Таку заяву зробив віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, повідомляє Reuters. За його словами, Дональд Трамп очікує, що Європа відіграватиме провідну роль, адже це їхній континент та їхня безпека. Також Венс підкреслив, що переговори щодо завершення війни Росії проти України є надзвичайно складними. Вони зосереджені на двох основних питаннях – гарантіях безпеки для Києва та контролю Москвою певних територій.
Верховна Рада України провалила голосування за відсторонення депутатки Мар'яни Безуглої від засідань. За постанову проголосував лише сто сорок один депутат. Ініціатори вимагали покарання через системні порушення регламенту та образливі висловлювання Безуглої щодо загиблого нардепа Ярослава Рущишина. За них Безугла перепросила.
Умисно, неодноразово та цілеспрямовано перешкоджала виступам народних депутатів України, зокрема народному депутату України Рущишину Ярославу. Також під час обговорення законопроекту народний депутат України Безугла умисно створювала перешкоди для виступів колег, перекривала мікрофон, демонструвала плакати та провокувала конфліктні ситуації в сесійній залі.
Генеральний штаб підтвердив ураження Новошахтинського заводу нафтопродуктів у Ростовській області Росії. Це підприємство є одним із найбільших постачальників на півдні Росії та бере участь у забезпеченні армії окупантів. Загальний об'єм резервуарів – понад двісті десять тисяч кубічних метрів. На місці зафіксували численні вибухи. Також сили спеціальних операцій вразили склад безпілотників і логістичний хаб ворога у тимчасово окупованому Донецьку. Там теж пролунали численні вибухи. Крім цього, зафіксовані влучання в районі бази пально-мастильних матеріалів у Воронезькій області. Результати вогневого ураження уточнюють. Збитки на майже двадцять шість мільйонів гривень. Державне бюро розслідувань викрило масштабні зловживання під час закупівлі балістичних окулярів для Міноборони, сповістили у відомстві. Торік одне із державних підприємств Міноборони уклало контракт на закупівлю вісімнадцяти тисяч балістичних окулярів. Однак поставлений товар не відповідав заявленим характеристикам і не забезпечував належного захисту від уламків. Слідчі Д Б Р провели обшуки за місцями проживання та роботи посадовців. Вилучили документи й електронні носії з даними про закупівлі. Директора підприємства-постачальника затримали. Також про підозру повідомили колишньому посадовцю Центрального управління якості Міноборони. Слідство триває. Гарантував ухилянту безпечний маршрут втечі до Є С. Служба безпеки затримала організатора схем нелегального виїзду чоловіків за кордон, повідомили у відомстві. п'ятдесятичотирирічний чоловік обіцяв призовнику допомогти виїхати за межі України через один із пунктів пропуску на Львівщині. Послугу оцінив у понад тридцять три тисячі доларів. Також гарантував вирішення питання щодо повісток, на які ухилянт не з'являвся до Т Ц К. Наразі організатору схеми повідомили про підозру. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих співучасників схеми.
Фігурант обіцяв призовнику допомогти виїхати за межі України через один із пунктів пропуску, що розташований на Львівщині. До пакету його послуг також входило нібито вирішення питань щодо повісток, на які ухилянт не з'являвся до ер те це ка та ес пе та міг опинитися в розшуку. Проте правоохоронці задокументували факти протиправної діяльності та затримали організатора після отримання другої частини неправомірної вигоди в сумі тридцять тисяч доларів США. Наразі фігуранту вже повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а станом на зараз ще тривають слідчі дії.
Зошит незалежності, чернетку акта проголошення незалежності України, яку написав дисидент і письменник Левко Лук'яненко, видала друком його родина разом із меценатами. Саме за цей історичний текст, який автор написав у звичайному учнівському зошиті в лінійку, проголосувала Верховна Рада України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Усе як і тридцять чотири роки тому. Той же колір палітурки та рукопис документу на другій сторінці. Проєкт «Зошит незалежності» має благодійну мету. Весь прибуток передадуть громадській організації «Азов-супровід» на підтримку звільнених з полону українських військових та їхніх родин.
І колір, і, і, і ну все, буквально все. Бачите, тут навіть на цьому зошиті ще якийсь там телефон когось чужого, але це от береш в руки і думаєш, що це оригінал. Ці гроші, які вилучені будуть за зошит, це якраз ми будемо, будуть направлятися на полонених азовців, на поранених азовців, на, на знищених їм, бо їх дуже багато пропало безвісті. Це дуже велика акція, дуже потрібна.
Ми підсумуємо інформаційний день вже о дев'ятнадцятій. Далі великий етер триває і продовжить його Антін Бурковський. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».